Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Або 1-4-3-3 у Металіста і 1-3-4-3. Отак от можна цю схему описати. Дмитро Нагієв, Козак, 3 голи у нього, і він в першому матчі 23-го року. Ох, яка помилка! Зараз момент у Інгульця, удар в ближній кут і не забиває. Не самовпевнено відіграв Патів в цьому епізоді. Випередив Чайковського Клименко. Ну і мені здається, тут перебасом о другій годині. Спершу матч мав би розпочатися о третій. Зараз м'яч зависає на штрафним майданчиком. Тут фол в атаці фіксує суддя Володимир Новохатній. Дістається якраз Паті. Розігрують підопічні Сергія Ковальця. Козак класно зіграв. Кухарук встигне подати до чужого штрафного майданчика. Удар по воротах і рятує свою команду Єрмолов. І ще одна спроба від Кухарука, але Прядун, ще раз нагадаю, до кінця сезону орендований він у Креміня. Ох, як врятував свою команду. Клименко, бачите, зараз прийшов до центральних захисників. Зараз момент може бути удар грудьми по воротах суперника. Це Артем Сітало. Так підставлявся. Ну, можливо, слід було не груди, а голову. Вже у власному штрафному майданчику розіграли Козак і Нагієв. Подає Дмитро. Ох, який момент! Удар по воротах, гол! Попереду Інгулець. 1-0, 28 хвилина зустрічі. Забивають господарі. Забивають після, в принципі, награних актив. І десь якийсь момент ми зрозуміли, що це буде удар по воротах, але яким він буде? А він ось такий. Без шансів для Данила Єрмолова. Нагієв класний крос виконав. І Одарюк, подивіться, як Металіст останні 5 хвилин не те, що притиснув свого суперника до власних воріт, але атакує позиційно і атакує непогано. Прядун б'є за меж штрафного майданчика з м'ячем Паламар положення. Його навіс, хороший навіс, в принципі, але там тільки представники Інгульця, які вибивають м'яч за межі власного штрафного майданчика. Ну і лунає свисток в епізоді, лише кутовий. Якраз Олександр Козак виконує навіс у центр штрафного майданчика. Проходить передачу, удар по воротах, блокується. Ця спроба, ще один постріл. Голкіпер Єрмолов свою команду рятує. Ще раз подивимося на цей епізод. Бив Смоляков з першого, його удар було заблоковано. Ну а і за меж штрафного майданчика, по-моєму, стріляв Клименко. Так. Бив перевагу в рахунку. Ніяк не докажу вам склад Металіста у зв'язку з такою активізацією господарів. А ось і гості відповідають. Панасенко, Панасенко, його удар! І з труднощами Паламарчук переводить м'яч. Теж вийшов на заміну і забив тоді Панасенко у ворота Руху, згадуємо. Виглядає в цьому матчі і за грою, і за рахунком. Пас у центр.
Одарюк, переведення на Козака. Той може пробити за меж штрафного майданчика. Ух, який удар. Рятує свою команду Ярмолов. Добивання. Не точно пробиває Одарюк у цей стюк якраз. Його нам показали. Одарюк підключив Олександра Козака. Той завдав удару. Тут одразу три гравці у чорній формі у положенні поза грою. Так що навіть якби забив Клименко в цій ситуації цей м'яч не було б зараховано. Удар щільний, такий добре поставлений. У Олександра у 10-го номера Інгульця. Дмитро Коркішко. 32 роки вже Коркішко. Свого часу за Чорноморець, за Дніпро один виступав непогано. Зараз момент може бути, удар головою, гол! Забиває Паті. Це його перший гол в українській прем'єр-лізі. Подивіться, який в нього погляд. Недобрий погляд у Паті. У Малуман Соко. Канал 6. Було б дивно, якби після кутового сьогодні не забили. І пощастило забити після подачі із кута поля саме харківському металісту. Відзначаємо Макса Прядуна, який скинув туди на п'ятачок, на Паті, і той вже це серія С. Це, щоб ви розуміли, навіть не другий дивізіон, а третій бразильський дивізіон. Подивимося сьогодні, що покаже в відведений для нього час Самуель. От зараз непогано. Виходить на ударну позицію Одарюк. Його удар! І м'яч в сітці воріт забиває Інгулець другий м'яч. І це знову Володимир Одарюк. В першому таймі він забив. І в другому таймі він теж відзначився. В другому таймі він теж в позиції. Ну, дивимося, як атака розвивалася. Козак кинув прорив Одарюка, а по швидкості то Паті програв Одарюку. При всіх своїх талантах, сьогодні продемонстрованих, у Паті невисока стартова швидкість. Тут на ривку Одарюк виграє все забігання і пробиває точнісінько під стієчку. 2-1. І спробує відвести гру від власного штрафного майданчика. Подивіться, який пас проходить непогана атака. Може бути удар по воротах, м'яч поперечно влучає. Міг забивати Козак. Ще один постріл Одарюка вище. Вище м'яч летить. Там дуже близько було до лінії воріт, між іншим. Олександр, логічно, все правильно, часу вже немає. Якусь позиційну змістовну атаку. Пас на Кухарука. Кухарук, проти нього Паті. Арбітр не свистить чи свистить? Ну, це червона картка. Може бути так. Паті червону отримує за те, що суперника затримав. Давайте ще раз дивитися. Так, притримав. Ну, можливо, з ближнього ракурсу свого суперника в реальному часі ми бачили, що тримав. А з цього повтору нічого не зрозуміло. З цього повтору це дуже далекий ракурс. Ну що, другий матч виграє.